Друзья, всем привет! Давно не знімав відео. Ось така погодка. Сніжок такий невеличкий ось випав. А я давно не показував кроликів. У нас морози все. Сьогодні було 12. На завтра передають 15-16. А я займаюся кроликами. У мене ще ця должна скоро привестися 25 числа. Це є малеча. Тільки там вони закутані, закидані. Не буду їх тривожити, бо вона, ця кроличка трошки мене психічна. Захищає їх. А ці показувати не буду. Я тут все роблю. Ще ремонтую клеточку. Трошки перестановка в мене тут. Ця клітка стояла таку. Туди вічно сонце попадало їм, сильно гріло. Я повернув її, якраз підремонтую. Нові досочки поміняю там. А це ж роблю такі маточники. Ой. Ось такі в мене маточники. Це я так поки приміряв поставив сюди. Це вже сюди перекидаю кроличок, а потім вже буду ставити їх. Ой. Це в мене цей шифер стоїть. Це в мене тут кролички попроводили кроленяток. Я обкутав з усіх сторон і ковриками, і клейонкою закрив повністю з тої сторони. О, всім подручний матеріал. Бо середні тут тепліше в нижніх, а верхні холодні. Я приспособив, у мене кусочок був тут гіпсокартона даже положив воно. Отако. І сюди ж треба позакривати. Це в мене старий все. Погризаний, що вори ось поставити. А тут дівчинка ця привела. Десь там малюхенькі.
Ой, які вони. Куди? І тепленько було. О. Ну це нас тільки вчора привела ось. У маточнику теж поставив. Ні, не буду його. Боїться, застрибує до них туди. Цих показувати не буду. Так, курка, киша. Киша. А тут ось маточник не вспів поставити. І вона привела там. Ну нічого, вроді нормально. Я кожен день підкидаю соломки побільше, щоб було тепліше. Так, кури, тікай. Десь там вони. Так що в мене тут є і без маточника, і та поприводили. Це тільки що туди перекинув. Сюди буду нову ставити. І тут у нас теж є махенькі. Да. А, ні, ні, ні. Я не буду. Ось. Воно. Все, все, закрий. Щоб їм було тут тепленько вона. Хороша мамка, закривай хорошо їх. Ну, на жаль, ось у нас одна привела, і вони пропали. Ну, це перокролка. І щось в неї не вистачило. І пух нарвав, і все. Така у нас є дівка. Тоже там привела маленьких. Це у нас кроличка з меніска все росла на олійника я брав. Ні-ні. Да, покажу. Ні, це ж хороше. Закривай. Ця клітка з усіх сторон закидана. Хоча мене маточників мало було. Не на всіх хватило. У нас теж все з малечі, да? Що там вони тебе? Ні. Все, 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 все. Давай покажу.
Все, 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 все. О. О, ладно, хай. Короче, займаємося. Трошки ремонтую клітки, трошки перестановочку роблю. Та й так займаюся в свободне время. Це наш робочий пацан. А? Такий хлоп'я. Тоже на цю клітку дороблять. Холодно, що думав зимою. Дороблю, все не співаю. Ну тут трошки осталося. Надо що з цих ось буде перекидати. Тура тут. Жде, жде малечу, да? О. Ну, на жаль, це все нас привела. Це і перекинув з другої клітки. І вона привела їх прямо коло миски з водою. І, на жаль, теж пропали. Ну, нічого. Без потерь не буває. Це теж мамку треба буде скоро пересаджувати. В другу клітку ставити маточник. 24.01. Першого. Це 24.02 вона должна привезти. О. Ось така красотень. Цілу зиму не було морозів і снігу в кінці зими трошки підкинуло. Морозу, трошки сніжку. І так совпало, що тут далі? Приводять кроликів, а у нас такі морозяки. А на сьогодні щось там 15-16 стоїть. Нічого, вечором. Петька, не кричи. На ніч шифером закриваю. Щоб їм було тепленько. На день відкриваю трошки, щоб сонечко їм. Вітамінчик. Петька, ти не співав цілий день, ти начав собі співати. От, давай покажу якийсь мудак. Як кричиш. Ну і займаємось. Дивіться, як мамка закриває, знає, що буде мороз, дивіться, як закутає їх. Видно, да?
Закутай, закутай. Я на ніч підкину ще соломки, щоб було тепліше. Хоч їм вже 14 днів ці кролики, навіть не 14 виходить. Ну да, третього був окрол. На 14 днів. Ось такі, зараз покажу. Воно маленьке шевеляться. Видно, да? Я ж погано видно. Заховай, ховай. Ладно, все, закривай, закривай. Бо їх буде холодно сьогодні. Так, ну що, друзі. Показав своє хазяйство. Чим я займаюся. Я зараз піду ще зроблю пару маточників до вечора. Може, сім кроличок должно привезти мене в течение цієї неділі. І як назло, ця неділя морозна, так що треба вспіть зробити такі маточники та й попереселяв їх поставити. Так що, кому, друзі, буде цікаво про моїх кроликів, хто ще не підписаний, підписуйтесь. Так що всім головне мирного неба, друзі. Щастя, міцного здоров'я. Всім пока-пока.